Я в цьому світі є тільки прохожий, дуже короткий, звершаючий шлях. Вік мій оцей до туману є схожий, що непомітно щеза на очах. Тут для душі не знаходжу спокою, лине вона у святі небеса, де розливається щастя рікою, де неописана дивна краса. Там приготовлені вічні оселі всім, хто тут віру зберіг до кінця, хоч і зустріли часи невеселі, та в чистоті заховали серця. Хоч би весь світ я придбать мала змогу, долі щасливої втім не знайду. Вибрала в небо вузеньку дорогу, хоч зі слізьми, але в радість війду. Будем просити у Господа сили, в небо дивитись, звершаючи шлях, вірними бути йому до могили, знавши, що кращі часи нас там ждуть. Амінь.